Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ранок починається з відбору квартири в новій інвестиції в містечку Віланув Royal Residence. Ось так виглядає коридор. Більш підвищений стандарт. І сьогодні одна із квартир нашого клієнта на черзі прийому. Салон з анексом кухонним. А тут вид з балкону на внутрішнє патіо. Ось так виглядає патіо. Це наступний етап, який теж підготовлюється вже до здачі скорої. Низька забудова, ну, все як в кращих стандартах для містечка Віланув. А це таки рецепція в цьому будинку. Ось так виглядає. І вихід на патіо, і вихід до будинку. Сьогодні просто чудова погода. Так що всім вдалого дня і до нових зустрічей.